Надзвичайно практичний теплий комбінезон для дитини від бренду Next. Він підходить для холодної осені та зими. Зверху у нас практичний вологостійкий вітронепродувний матеріал з ось такими класними принтами. В розмірі до 12 місяців включно маємо ось такі відворотики, дуже комфортні на ніжках та ручках. Ось так це все виглядає. Справді дуже практична річ для зимового періоду. Світло відбиваючі елементи. Ось так ззаду виглядає комбінезончик. Бачите, протягнута гумочка на талії для фіксації. Замочок, є такий додаткова кишенька на рівні грудей. Розщібається на кнопочки і замок захисту від прищібань. Ось так зручно він аж широко відкривається, як конвертик. Всередині до попи йде флісова підкладочка, далі поліестерова, рукавчики також з поліестеровою підкладочкою. Маємо силіконовий наповнювач для додаткового утеплення, ось такий капюшончик з штучним хутром, не відщипається. Дуже-дуже практичний, стильний та найважливіше теплий комбінезон. І придбати ви його зможете на нашому сайті ilovemommy.com.ua.